Цей рецепт – справжня знахідка, особливо коли хочеться чогось дуже солодкого і смачного, а стояти довго на кухні і готувати ну зовсім не хочеться. Отже, беремо 3 банани, очищаємо їх і розминаємо до стану пюре. Я роблю це звичайною виделкою, адже у нас абсолютно ледачий рецепт. Краще брати стиглі дуже м'які банани. Ось і все, кілька рухів і пюре готове. В окрему миску розбиваємо яйця. 3 штуки. Беріть яйця кімнатної температури. Додаємо цукор, звичайний білий, трохи ванільного цукру і гарненько перемішуємо вінчиком до однорідного стану. Міксер у цьому рецепті нам зовсім не потрібен. Головне – добре з'єднати всі інгредієнти та збити масу до легкої піни. Буквально хвилина і все готове. Тепер додаємо рослинну олію, у мене оливкова, і трохи молока. Знову гарненько перемішуємо вінчиком до однорідного стану. Нам потрібно, щоб цукор добре розчинився в цій масі. Як же це буде смачно! Ви собі навіть не уявляєте. Тепер додаємо підготовлене бананове пюре. Лопаткою кілька разів перемішуємо, щоб маса стала однорідною. Ось так. І тепер залишилося додати сухі інгредієнти. Через сито просіюємо борошно, потім какао і потім трохи розпушувача. Добре все перемішуємо, щоб наш десерт вийшов дуже легкий і повітряний. Звісно, цей етап можна пропустити, але я раджу трохи постаратися і все ж таки просіяти сухі інгредієнти. Тепер добре все перемішуємо вінчиком і збиваємо до однорідної маси. Аромат на кухні просто неймовірно шоколадний. Також нам знадобиться трохи чорного шоколаду. Подрібнюємо його на невелику крихту. Ось так. Висипаємо підготовлену крихту в тісто і ще кілька разів перемішуємо вінчиком. Боже, я вже не можу терпіти, настільки це буде смачно. Аромат неймовірно шоколадний. Наше тісто вже готове, залишилося зовсім трохи. Беремо форму для випікання, у мене прямокутна роз'ємна. Наливаємо трохи рослинної олії і розподіляємо її пензликом по всій поверхні форми. Робимо це для того, щоб десерт не пригорів і добре виймався з форми. Тепер викладаємо підготовлений шматок пергаменту ось так. І ще раз добре змащуємо олією. Спочатку дно, а потім усі боки. Виливаємо сюди шоколадне тісто і розподіляємо його по всій формі, щоб пиріг вийшов однакової висоти. Зверху ще трохи посипаємо подрібненим чорним шоколадом. Ось так. Кілька разів постукаємо форму об стіл, щоб вийшло зайве повітря, і ставимо випікатися в розігріту духовку. Після цього дістаємо, даємо трохи охолонути, знімаємо боки форми та прибираємо пергамент. Ох, який же ніжний і смачний виходить цей пиріг. Нарізається дуже легко, а аромат просто зводить з розуму.
За бажанням його можна прикрасити зверху цукровою пудрою або полити ще шоколадом, білим чи чорним. Але я надаю перевагу залишити все як є, адже цей пиріг вже смачний сам по собі. Якщо хочете, всередину можна додати будь-які горіхи, це змінить трошки смак. Я бажаю вам смачного і вже з нетерпінням чекаю на ваші коментарі. Ставте лайчик, мені буде дуже приємно. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нічого нового, і обов'язково натискайте на дзвіночок. І вже незабаром побачимось. Па-па!